Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Знову і знову війська Володимира Путіна повторюють ту саму фатальну помилку. Захоплюють частину української території, зводять укріплення, облаштовують командні пункти і вважають, що тепер вони у безпеці. Але вони ніколи не в безпеці. Україна завжди завдає удару у відповідь, і саме це вона щойно зробила у спірній Запорізькій області. Використавши радянський винищувач МіГ-29, модернізований для несення американських керованих авіабомб GBU-62, Україна знищила російський командний пункт у селі Кам'янське. 6 серпня United 24 повідомив про цю сміливу операцію. МіГ-29, обладнаний GBU-62 з американськими комплектами крил, злетів у небо, скинув бомби, і ті, плануючи з надзвичайною точністю, влучили у російський об'єкт. За секунди – удар. Вибух знищив будівлю та всіх, хто був усередині. Відео, опубліковане у телеграм-каналі «Соняшник» та на ютуб-каналі «Мілітані», демонструє політ Міга, зйомку з дрона, вид на ціль і величезний вогняний шар, що поглинає місце удару. Коли дим розвіявся, залишилася лише велетенська вирва, жодних вцілілих. Ця атака не лише ліквідувала командний центр, що керував останніми штурмами у Запорізькій області, але й знищила місце збору особового складу. Хоч точна кількість загиблих невідома, ймовірно, серед них були офіцери та цілі підрозділи, які готувалися до нових операцій. Канал «Соняшник» насміхався з мертвих загарбників, заявивши, що вони пограбували чужий дім і загинули, підкреслюючи зневагу України до окупантів. Розвідка з'ясувала, що Росія концентрувала там невеликі групи військових та техніки, частину нової тактики. Раніше Путін покладався на масові наступи військ і техніки, але ті були легко виявлені і знищені. Тепер він надсилає дрібні групи піхоти по 3-4 особи, іноді на мотоциклах чи з підручними засобами для подолання оборони у так званому повзучому наступі, аби розтягнути українські позиції та виснажити ресурси. Такі групи складно виявити, але без командних пунктів вони втрачають координацію і розвіддані. Знищивши штаб у Кам'янському, Україна здійснила ідеальний обезголовлюючий удар, залишивши війська Російської Федерації без керівництва. Це може зупинити атаки на дні або навіть тижні, зменшуючи тиск на оборону Запорізького напрямку. GBU-62 – це JDAM ER, американський комплект наведення, встановлений на 500-фунтову приблизно 227 кілограмів бомбу Марк 62, що збільшує дальність польоту до 80 кілометрів.
Розроблена у 90-х, ця система у 2015-му набула сучасного вигляду. Щоб інтегрувати її з МіГ-29, інженери США та України використали розумний пілон ЛЕУ-1 118А та планшет у кабіні, обходячи радянську електроніку. Це перетворило старі літаки на грізні ударні машини, здатні бити далеко за межами досяжності більшості систем ППО Російської Федерації. Раніше ці бомби вже знищували штаби у Херсонській області та бази операторів дронів у Сумській, формуючи чітку стратегію – бити не по дрібних групах, а по об'єктах, що ними керують. Це руйнує здатність ворога координувати наступ. У стратегічному сенсі це має наслідки для Запорізької області. Росія досі утримує захоплену на початку війни атомну електростанцію, але без контролю над містом Запоріжжя її відновлення нереальне. Та вразливість збережеться, поки Україна здатна наносити такі точні удари. Далі, ще потужніше. Україна тестує JDAM ER під бомби вагою 1000 фунтів, близько 450 кілограмів, що вдвічі перевищують руйнівну силу GBU-62. Якщо їх вироблятимуть в Україні, Росія втратить надію на виснаження запасів таких боєприпасів. Ця операція – приклад української винахідливості, ефективної інтеграції західної зброї та тактики, що зриває адаптовані стратегії ворога. Кам'янські окупанти залишилися без керівників, захоплені території залишаються вразливими, а контроль над стратегічними об'єктами Російської Федерації тане з кожним таким ударом.